Стиль нам допомагає створити ієрархію контенту та функції, тобто щоб користувач одразу бачив, що головне, що другорядне. По-друге, продемонструвати ідентичність бренду. Тобто в бренда може бути свій колір, свій шрифт, свої іконки і так далі. Ми про це поговоримо. І по-третє, це занурити користувача в продукт. Norman Nielsen Group проводили дослідження і виявили, що естетичні продукти сприймаються користувачами як зручніші. Одна з основних ідей матеріал дизайну – це те, що він імітує фізичний світ, тобто поведінку елементів, те, як вони відбивають світло, відкидають тінь, і те, як вони возвишаються над фоном. Наприклад, якщо ми візьмемо шматок паперу і подивимося, як він відбиває світло і відкидає тінь, то це буде дуже схоже на те, як виглядають картки в матеріал дизайні. Матеріал не дуже любить гострі кути, як правило, використовує закруглення. Ми поговоримо про п'ять основних категорій, які складають стиль. Я взяв ті речі, які можна одразу застосувати, тобто прибрав все зайве і взяв найголовніше. Перше – це лейаут, який допомагає правильно розташувати елементи на макеті. По-друге, це типографіка, яка допомагає показати ієрархію контенту, тобто що у нас головне, що у нас другорядне. Третє – це elevation, яка показує висоту об'єкту стосовно фону, і це буде впливати на те, яку тінь відкидує елемент. Четверте – це колір, який допомагає привернути увагу до елементу. І також elevation та колір показують, що елементи не перетинаються, тобто що це окремі елементи. Якщо ми уявимо дві картки, то ми побачимо, що одна, наприклад, знаходиться вище чи нижче, або за допомогою elevation, тобто тіні, або за допомогою кольору. Тобто ми будемо бачити, що вони якось перетинаються. Ну, це у випадку, якщо вони перетинаються. І п'яте – це іконки. Бо іконки також можна використовувати нативні, а можна використовувати кастомні, і це буде показувати, виражати суть бренду. Тепер поговоримо окремо про кожну категорію, щоб зрозуміти, як це можна використати для вебу, а не тільки для Android застосунків.